Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, тож просив мене подивитись Нікополь по обстрілам, зокрема до кінця року. Ну, так само Кривий Ріг попросив подивитись. Ну, вже вирішив не розбивати на окремі відео, об'єднаю, відповідно. Ну, давайте з Нікополя почнемо, якому дістається більше. Отже, покажіть мені, будь ласка, ситуацію з обстрілами Нікополя до кінця грудня цього року. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Інгус. Єра. Отал. Ейвас. Що ми тут маємо? Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Інгус. Далі Єра, Отал, Ейвас. Ну, ось Урус перевернутий. Да, в принципі, летітиме. Летітиме, на жаль. Ну, тут мало що можу порадувати. Далі, Наутіс перевернутий. Оце значні труднощі. Тобто, ну, летітиме так. Серйозно, давайте так скажемо. Але Інгус, все-таки воно, тобто, як кількість обстрілів велика, але, ну, жертв тут, на щастя, не показали. От. Мало того, Інгус, якби, ну, відносно благоприємно воно завершиться. В тому плані, що або мажуть, да, росіяни, або попадають, як, ну, тобто жертв нема в цьому плані, що благоприємно. Чи є обстріли? Ну да, на жаль, тут не без того. Далі, ось Єра. До речі, це тут, отут позначка циклу. Інгус Єра, знаєте, як благоприємне завершення певної ситуації з одного боку. Тобто те, що я кажу, що будуть багато мазати, що називається, і, от, без жертв, на щастя. А з другого боку, Єра — це ж руна циклу, тобто летітиме туди, куди вже летіло. От що. Урус Єра. Але тим не менш, у них Урус. Щось теж у них, схоже, біда певна з цими, скажі, я скажу, з боєприпасами. Тобто, чи обстріли будуть? Да, будуть, але якось воно Урус і Єра. Таке враження, що дійсно щось їм там або прильоти, або у них зараз, скажіть, я скажу, сила кудись в інше місце направлена, да? Ну, там може Мар'їнка, Авдіївка, в ту сторону, так? Не стільки на Нікополь, але тим не менше і на Нікополь ще лишатиметься, да, на жаль. Далі, ось Отал.
Руна влади, зокрема. Тобто, в контексті обстрілів, що це може бути? Це якраз може прилетіти по чомусь, що пов'язане із владою. Що там, міськрада, поліція, там, ну і так далі. Те, що одним словом пов'язано із владою, якісь владні установи. Та? Там, знов таки, податкова служба може бути, ще там щось. І спереду Єра, тобто вже щось було вже, якби як туди вже прилітало. Ну, відповідно, обережно. Попереджений, значить озброєний. Наутіс Отал. Ну, владі там, до речі, теж не переливки в Нікополі. Ясне діло, там, ну і відновлення цього всього, ну і так далі, і тому подібне. Да. Але Отал, до речі, це ж не лише про владу, Отал це і будинки саме в тому плані, що ось відновлення якби будинків. Попри обстріли, попри все, все рівно відновлення йде. Ну, який вже його там масштаб, це інше питання, але тим не менш. Далі ось Ейвас по фіналу, тобто це теж труднощі певні, перешкоди на шляху відновлення якраз. Ось. І Ейвас це і робота ПВО, зокрема. Тобто мало того, що летітиме артилерія, так ще, схоже, летітимуть там дрони, ракети і така всяка гидота. Да? Ось. Ну, але Інгус Ейвас. Знов таки має, ну, саме робота ПВО має доволі добре відпрацювати, да, і що там буде летіти саме таке, що ПВО може збити, то якби мають відпрацювати. От. Але з другого боку, Інгус це саме про достаток певний, знаєте, кошти. І ось отут Ейвас, знов таки перешкоди якісь на шляху. Це кошти виходять на відновлення саме. Ну, одним словом, нікопольчани, контролюйте, що там ваша влада робить. От, слідкуйте, щоб вони там, одним словом, робили те, що слід. Ну і тримайтесь. Тут, на жаль, не порадую, що це ось закінчиться до кінця року. Тут, на жаль, ні. Наутіс от взагалі не радує ні разу. От, але тим не менш, Урус, якби як сила окупантів кудись в інше місце йде, знаєте, і ну точно, як брак боєприпасів, обстрілюватимуть, обстрілюватимуть, але саме зменшиться інтенсивність, тому що десь воно їм в другому місці ті боєприпаси треба. Отак от виглядає. Але все рівно летітиме. Мало того, ось летітиме туди, куди вже прилітало. По чомусь вони били, ось знову спробують туди вдарити. Ну, попередив, відповідно. Ось такий розклад тут невеселий. Ну, давайте Кривий Ріг подивимось, можливо, там буде краще. Так, дякую за відповіді.
Так, де Кривий Ріг? Ось. <clears throat> Перепрошую. Так, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи будуть обстріли Кривого Року? Ой, <laughs> року, господи, зовсім вже запрацювався, перепрошую. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця грудня цього року будуть обстріли Кривого Рогу ракетами, дронами? Хай скажуть руни правду. Торісас, Хагалас, Ансус перевернутий, Евас перевернутий, Соуло, Феху перевернута, от зараза. Да, будуть. До кінця року ще летітиме. Що ми тут маємо? Турісас, Хагалас, Ансус перевернутий. Далі Евас, Соло, Евас перевернутий, Соло і Феху перевернуто. Ну, ось Турісас, ось, власне, агресивні дії. Будь ласка. Тобто, чи летітиме, да, летітиме. Мало того, ось Хагалас. Схоже, що щось може долетіти, адже Хагалас це саме про руйнування. Ну, на жаль. Масштаб, ну, тут Турісас, Хагалас. Ну, таке, може щось не зовсім гарне відбутись, давайте так скажемо. Далі, Ансус перевернутий. Ну, теж позначка поганих новин, зокрема, що летітиме. Да, дрони летітимуть, якщо так. От якраз летітимуть дрони. Хагалас говорить про те, що позбивають більшість, але щось таке да долетить, судячи по всьому. Далі, ось Евас перевернутий, теж. Але Ансус перевернутий, Евас перевернутий. Як якісь обмежені можливості, тобто летітиме, але летітиме не стільки багато. Але летітиме. Будуть якісь ось дії якраз, щоб його зупинити. Ну, зрозуміло, ПВО працює і так далі, має загалом відпрацювати. Але чи все зіб'ють, да от не зовсім. Далі, що ми маємо? Соуло. Ну, з одного боку, як руна перемоги, да, тобто багато чого збивається із того, що буде летіти. Але все-таки Хагала Соло, а це не зовсім гарна зв'язка, тому що це великий бабах, якщо так. Дуже хочу помилитись. Хай це краще буде руна перемоги, в тому плані, що все позбивають. Да? Далі, але по фіналу все-таки феху перевернуто. Тобто це збитки. Це збитки. А тут іще й Хагалас ось є, значить, ну, щось таке схоже долетить. Ну, на жаль. Ось Ансус перевернутий, феху перевернута. Відповідно, ось долетіло щось. Ну, Ансус це більше про дрони, це не стільки про ракети. Хоча не значить, що ракет не може летіти. А ось феху це явні збитки в даному випадку. Соуло це якраз бабах, якщо так.
Ось так от картина виглядає. Тобто Кривий Ріг теж тримайтесь, тривоги не ігноруйте, ну до вас принаймні артилерія не добиває. Вам в цьому плані легше порівняно з Нікополем, але до вас он інша гидота буде летіти. Дуже вже люблять ваше місто росіяни. Чи то того, що це рідне місто президента, чи це того, що Кривий Ріг доволі потужне промислове місто також. От, ну такий от розклад вийшов. Не зовсім веселий. Ну, але все-таки, що мені подобається, жертв не показали, дай Бог їх і не буде, так? Якщо долетить, ну, да, ну, на жаль, тут ось збитки показані, схоже, що щось таке долетить. Принаймні без жертв, що вже радує. Але все рівно, повторюсь, тривоги не ігноруйте, тому що ще вас будуть вітати до кінця року точно. Ну, на жаль. Добре, ось такі розклади вийшли. Ну, що тут ще спитати? Мені більш нічого не йде. В принципі, загалом те, що просили, я подивився. Деталі якісь, ну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!